Кіна не буде президії обласної ради. Депутати визначились із порядком денним на майбутню сесію. Найактивніше обранці обговорювали блок питань, пов'язаний з Чернігівкіно. Так, депутати розглянуть рішення про передачу в управління комунальному закладу обласної ради будівлі по вулиці Коцюбинського, сімдесят, що знаходиться в користуванні ка пе «Чернігівкіно».
Враховуючи складну фінансову ситуацію, в якій перебуває комунальне підприємство «Чернігівкіно», такий крок є економічно обґрунтованим та доцільним. Завдяки цьому підприємство щомісяця матиме економію коштів в межах сорок тисяч гривень, що витрачаються ним на сплату земельного податку та комунальних послуг.
Та це лише перший крок в реорганізації. Так, на сесії мають вирішити питання передачі кінотеатру «Щорса» в управління методичного центру навчальних закладів культури і мистецтв. Будівлю кінотеатру планують перетворити в мистецький центр.
В даному приміщенні передбачається продовження кінопоказу, це обов'язково. Також використання залів для проведення конференцій, нарад, концертів, для проведення різного виду засідань.
Кажуть, така необхідність виникла, адже ка пе «Чернігівкіно» вже не може забезпечити роботу всіх кінозалів. Чому ж тоді ще на початку цього року обласна рада витратила чималі кошти на закупівлю нового обладнання для порожніх залів, ніхто так і не відповів.
Зараз ви хочете провести реорганізацію цього закладу. Питання: навіщо ми виділяли кошти?
Допомагати кіно в Чернігові вирішили повністю, тож і кінотеатру «Дружба» також депутати можуть кинути рятівне коло.
Постійна комісія з метою забезпечення функціонування кінотеатру пропонує виділити з обласного бюджету до статутного капіталу капітального комунального підприємства «Діловий центр», який утримує приміщення кінотеатру, кошти для придбання необхідного кінообладнання та глядацьких меблів для кінозалу в сумі два мільйона гривень.
Так, обладнання кінотеатру мають викупити за гроші, які обласна рада отримає від міста за передачу Чернігову ка пе «Облсвітло». На це планують витратити два мільйони.
Те обладнання, яке в «Дружбі» є, в принципі, ці гроші покриває повністю і ще і, і більше. Тобто з обласного бюджету ми нічого не витрачаємо. Но ми зберігаємо заклади, ми зберігаємо робочі місця.
Крім того, саме ка пе «Чернігівкіно» мають реорганізувати, його поглине комунальний діловий центр. Та не всі депутати вірять, що це врятує кінозали.
Ніяке обладнання воно не допоможе.
Чи проголосують обранці «за», покаже найближча сесія обласної ради, котра запланована на сімнадцяте червня.